Повага жінки до чоловіка тільки в його внутрішньому такому стержні, силі, не завжди це фізична сила, навіть не фізична, а в силі емоцій, контролю, в силі інтелекту, думок, кругозору, світогляду. І в цілому в тому, наскільки він може бути для неї, передусім, харизматичним і цікавим, і мати внутрішні кордони в тому, що свої емоції вміє стримувати і контролювати, не ведеться на маніпуляції, шантаж, крики, знецінення, різні там істерики і так далі. Бути і для опорою, вміє бути опорою передусім для себе. А потім за цим тягнеться жінка, вона йде за силою. Жінка йде тільки за силою. Але суть в тому, що система освіти і все, що навколо, не позиціонує виховання таких чоловіків зі школи, з садочка. Нас, чоловіків, виховують жінки, і тільки, тільки з досвідом і навчанням курс.